У сиву-пресиву давнину, коли вздовж берегів Волги паслися самі лише дикі коні, на захід і схід від Дніпра розкинулася колиска України – Київська Русь. Мала вона усякого добра вдосталь, от тільки люди поділити його між собою не могли. Київський князь бачив, що міжусобиці виснажують Русь, і став думати, як її об'єднати. Єдине, що любив увесь народ, це смачно попоїсти. Як яке свято, від столу не відгониш. Видав тоді князь наказ. Нехай кожне князівство привезе продукт, якими вони пишаються, а найкращі князівські кухарі мають поєднати ці продукти в одну страву. Заходилися люди збирати найкращу свою городину і потяглися вози до Києва. А з самої окраїни віз чоловік буряки. Та такі ж солодкі, що вмить звеселяли кожного, хто їх їв. Аж раптом пішов дощ. І поки він ішов, вирішив чоловік підживитися. І для супутника не пожалів. Та не знав чоловік, чим його щедрість обернеться. От з'їхалися вози до Києва. І почали посли із земель різних дари князеві представляти. Це морква, у ній твердість характеру нашого. Це цибуля, в ній сльози найкрасивіших дівчат наших. Це зелень, в ній міцне здоров'я найсильніших воїнів. Це перець, у ньому чоловіча сила. Це капуста, у ній щедрість наших людей. Заходилися кухарі, та все не йшла справа. Від вашого перцю аж очі вилазять.
А вашою цибулею тхне на весь Київ.
Аж ось приїхав і чоловік з буряками.
У цих буряках стільки солодощів, що життя нашого народу буде солодшим за мед.
Зацікавився князь, бо дуже мед полюбляв.
Ач!
Від води і хліба буряки забродили і стали кислющими. Засмутився князь, але умови змінювати вже не міг. Звелів кухарям варити страву з квашеними буряками. Аж ось став Києвом запах ширитися, а князь слинею давитися. Спробував він страву, та таку смачнющу, і зрозумів, що квас із буряків дивом поєднав різнобарв'я продуктів з усіх куточків Київської Русі. Князь цю смакоту назвав борщем.
Ач!
Тепер всі інші племена впізнаватимуть його народ саме за ним. Відтоді в Україні так і пішло. Всі різні, але варяться в одному казані, поєднуючи, здавалося б, непоєднуване. У кожному регіоні борщ набув свого колориту. То що, перевіримо, який найсмачніший?
А я вже знаю, який. Найсмачніший борщ бабусин.